Всім привіт-привіт! Мене звати Данило, я вже казав. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Ну, ми мали грати в Майнкрафт. Так, створюємо новий світ і всі решта світи видали. Створюємо новий світ і будемо грати на виживання. Будемо виживати. Я хочу створити файний будинок. Так. Звук на нуль. Цікаво, де ми заспавнився, в якому біомі. Чи в звичайному, чи в якомусь, не знаю, пустельному, чи в зимі взагалі може. Не знаю, цікаво. Чекаємо, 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 чекаємо. Як я не люблю чекати. Так, заходимо ми в звичайному біомі. Ясно. Так, включаємо швидкість, на швидкості буде. Перше ми добуваємо, звичайно, дерево. Ну, це всі початківці роблять. Ну, як початківці, ну. О, кролики. Привіт. На мене не дивіться, я нормальний. Я не буду вас вбивати, як всі решта. Мені треба м'ясо, але я їх не дожену. Щоб вони були би, ну, помалу бігали, я би їх, може, вбив, але вони дуже швидко бігають. І втікають, і стрибають. От дивіться, диви. Дивіться, я не можу просто догнати, на швидкості. Тут їх дуже багато. Ми заспавнились там, де багато чогось багато. Кроликів і квітів дуже багато. Так, то що? Я думаю, що якийсь баран вже. Треба нам шукати баранів. О, печерка. Нам ще печеру рано, тому що ми там зразу помремо. Так, пішли прямо шукати баранів, щоб зробити ліжко і переспати ніч. А потім. О, село знайшов, чиназис! Я так люблю знаходити село. Але я буду. Ой! Бляха-муха. Але я буду свій дім робити. Я, ну, залутаю село, а вкраду в них ліжко і буду добувати дерево і робити свій дім. Не знаю, може й лишитися в селі, ви напишіть в коментарях в другій серії. О, тут, здається, походу, вже колись був, чи ні? Але це новий світ. А може й та, я не знаю. Так, заходимо в першу хатинку. Так, тут ліжко поки що візьмемо. Жовтий. Не, я найбільше не люблю жовтий колір, він найгірший. Так, сіно забираємо, сіно обов'язково.
Так, скільки тут багато блоків сіна. Так, ну багато, то, ну так, не дуже багато, але я думаю, що там ще є десь ті, ну, ще десь так. Є ще. Ми зараз заберемо факели. Забираємо, десь, думаю, вийде нам 20, ні, трошки менше, десь 15, ні, більше. 16, 17, 17. Вийде. І, ні, 18, ну, не вмію вгадувати. О, ще два. Якраз 20, як я казав перший раз. Але я вгадував. Так, забираємо перший. Заберемо 4 факели. Перший забрали, другий забрали, третій забрали. Ще один. Все, забрав всі три. Так, забрав. І останній. Все, є, забрав. Далі йдемо в цю хатинку. О боже, тут стайня, тут не хатинка, все. А ну давайте, йдіть на волю, я вас визволю. Визволяю. Так, забираємо копиті сіна. Можете йти, мені взагалі байдуже. Тут двері відкриті. Селяни, що ви тут стоїте? То вам подумайте, щоб ви не дивилися на небо. Не втикали. Так, скільки хліба? 8 хліба. Заберемо все, ну, все картоплю, яблука і хліб, все заберемо. Так, картоплі 12, яблук 4 і 8 хліба. Так, це все. Ну, пір'їнка нам треба, тому що ми можемо потім з неї. Ой. З неї зробити. Ай, сюди йдіть, постав. З неї зробити як то нове? Щітку чи як це нове? Ну, в новому оновленні. Ну, щітка, щоб почесати броненосця, і броненосець дає броню. Опа! І потім робимо захист на собаку. Які люди? Нам треба пару дер... Нам треба блоки. Ну, давай тебе вдаримо. Все, хорош. Біжи за мною. Молодець, хороший. Хорош, хорош, хорош. Так, біжи за мною, ми тебе зараз приб'ємо і будемо мати залізо. Давайте візьмемо в руки і раз. Ой-ой, він зараз нас може вбити. Два, три. Все, чотири. Чотири я так роблю, щоб точно вже не дістав. Що ти маленький? Привіт. Б'ємо його. Але з чотирьох блоків в нього важко попадати, тому давайте зійдемо на три блоки. З трьох блоків він нас не дістане, але я. О, так, все, файно. Але він нелогічний якось, він ж в три блоки він би нас мав дістати. Це так 3 метри. Він би нас мав дістати, якщо підняти руки. Він ж як нас б'є, він сильно піднімає руки, сильно. Я б хочу поїсти, зараз похаваю. Дивіться, які в нього червоні очі, які він на нас злий.
Ну, він вже тріскає, значить, скоро вже буде випадати. Я думаю, що з нього зараз випаде, як завжди, та квіточка червона, як туром. Не знаю, напишіть в коментарях. Так, вже останні удари. Раз, два, три. Та хватить вже вмирай. Та давай вже вмирати. О, все, це вже останні удари. Останні 10 ударів. О, та ні ж. То давай. Я вже змучився клікати. Та все вже. Давай. Є, нарешті. О, бачите, вгадав. Як зараз я зараз подивлюся. Ти що, був на двох блоках? Ні, на трьох. Так, забираємо. Квітка, як то зараз буде? Ну, картопля, вона. Ай, не будемо дивитися, вона мене нервує. Скільки випало? Три заліза. Непогано. Так, переробляємо <clears throat> дерево в дошки. Робимо. Зараз робимо дошки. Так не можна часто клікати, не знаю чому. Зразу робимо верстак один. Далі ставимо верстак. Робимо палиці. Чотири палиці, поки нам хватить. Це забираємо. І палиці розкладаємо і робимо залізну кайло залізне. Так, є. Палиці забираємо. Ой. А, то воно зараз випаде з верстаком. І. Ой, блін. Палками добуду. І забираємо верстак. Є. Так, сіно ще треба переробити. Ну, сіно можна і так переробити. Там багато вийде. Чого так помало клікати? Хочу швидко. Скільки? Три, два стака вийде? Ні, два стака. Три навіть вийде. Навіть більше, ніж три стака. Файно, файно, чотири. Так, ставимо Ой, от тіпка. Тіп-тіп-тіп. Картоплю ставимо верстак. Далі робимо кучу хліба. Блін, чого не ставишся? Стався. Та стався. Тут вже два стака, давайте з'єднаємо. І 96, так? А нам не вистачить. Як нас було, во ще один стак є. Ой, блін. Давайте поставимо. І виходить, скільки. У нас вийде стак хліба. О боже мій. Нащо нам стільки хліба? Ну то нам буде до кінця цілого виживання. Так, 30 хліба.
39, 40, 42, 44, 47, 50, 51, 52, 53, 54. Так, скільки там? О, нам ще вистачить навіть на ще потім, бо у нас є 15. Зараз нам ще вистачить на 5. Нам вийшло 2 і трошка стака. Ой, кажу 2 і трошка 1 і трошка стака. Давайте один. Ой. Блін. Треба дістати. Ну, зламати верстак, щоб він нам випав, щоб ми його не загубили. Бо я не хочу втратити ще 4 дошки. Так, давайте краще. Ні. Палиці так. Поставимо сюди. Вже починає трошки темніти. Ну, ще не темніє, але трошки. Давайте пішли добудемо дерево. Бо як ми будемо добувати дерево, чим більше дерева, тим більше буде хатинка. Ну, я хочу велику зробити хатинку, тому пішли добувати дерево. Так. Ну, але вже темніє. Але я зараз маю ліжко, я переночую прямо тут, наше мені до села йти, щоб переночувати. Давайте вже навіть переночуємо, щоб нічого не було. Та давайте. Тільки вночі, а що зараз не ніч? Ну, вечір зараз, але вже можна і спати лягти. Все, вже можна. Зараз добуду дерево і ляжу спати. Так. Що в мене не було ні одного? А, в мене навіть не було ні однієї колоди. А де я ліжко поставив? Фу, повезло, я думав, що вже ліжко загубив. Так, спимо швидко ніч. Так, забираємо ліжко. Йдемо далі добувати. Йдемо далі добувати дерево. Я поїм трохи, в мене хліба так багато. Так. Мені навіть нема чого їх вбивати. Хай собі живуть. Вони мені не потрібні. Краще вже селяни. Хай їх вб'ють. У мене їжі і так, їжі, тобто, дуже багато. Так. У мене повний запас їжі. Я не хочу їсти. І все нормально. Я не пора, нічого не маю. Всі сердечка. А скільки всіх сердечок? 2, 4, 6, 8, 10. 10. Я думаю, щось, що 8, а не в людини. Виявилося, що воно 10. Ясно. Давайте прикол з свині. Oh my God. Oh my God, пупсик впав. Так, блін. Чуть не впав.
Так, дерево добуваємо. Хочу це все дерево добути, хоч воно і велике, але я все не добуду, тому що я все не дістану. Давайте хоч заберемо те, що ми добули. І це забираємо. Так. Це забираємо. Це забираємо. Це забираємо. Так, скільки? Його тут дуже багато. Я не люблю такі дерево роботи. Вони прям дуже якісь погані. Я не втрачаю більше часу, щоб його знайти, скільки тої гіл, ну, скільки того дерева, ніж здобути. Так, і останнє дерево. Скільки? 13. 13 помножити на 4. Ну, нам ще нормально. Ну, нормально, але мало. То це взагалі ще дуже мало. Я раз як зробив велику ну така велика, ну це десь було 12 блоків на 2, ну, 12 блоків на 5, ні, 12 блоків то було на 10 блоків. То я добував, певно, більше, ніж 3 стака дерева. А в мене навіть двадцятки нема. Так, ну 18 помножити на 4 це вже краще. Аніж. О, яблуко. Яблуко на дорозі не валяється, тому заберемо. Так, селян. Я хочу з якимось селяном поторгуватися, щоб я йому щось дав, він мені трошки дав їхніх тих смарагдів. Дай смарагдів. Селяни, дайте смарагдів. Без просто так. Я вам подякую за то. Так. Селян, селян, почекай, чекай, чекай. Та чекайте. Спішун малий. Та почекай, тур. Блін, я нечайно тебе вдарив. Я хотів з тобою поторгувати. Давай тут поторгуємо. О, за 32. Та ти що, які? 32 півстака гнилої плоті. Де я тобі їх знайду? Мені треба 32 зомбака вбити, і то не всіх випадають. Давай з тобою поторгуємося. Oh my God. За 7 найгіршу броню, яка є в Майнкрафті. Ну її можна дуже легко зробити. Її можна зробити десь цей вот тільки один нагрудник щось за 8 чи на 9, що він продає тої шкіри. А він продає за 7 тих смарагдів тільки один нагрудник. І на сьогодні ми будемо завершувати. Продовження буде через 3 дні, тому що у нас йде потім Brawl Stars, а потім ФК 24, а потім Майнкрафт. І потім через 3 дні буде продовження. А на сьогодні всім па-па-па-па.